Вітаю всіх, слава Україні! Сьогодні я написав ще одну пісню. Ця пісня присвячена нашому земляку з Заставни з Чернівецької області Віктору Альохіну. Це один з тих, хто зараз воює на Бахмутському напрямку, в самому Бахмуті, який разом з хлопцями виконує бойове завдання по знищенню живої сили противника. Е, <clears throat> так, е, нас всього-навсього двадцять процентів ті, які дійсно воюють, е, які на передовій. І мало хто може зрозуміти ту радість за свого побратима, коли він живий, коли він здоровий, коли він дійсно виконує бойове завдання. І хай буде, ми не є такі популярні, як ті, що сидять зараз в воєнкоматах, ті, які сидять на другій лінії, в теплі, біля своїх жінок, ті, які служили на військових кафедрах і зараз сидять у штабах. Ми не ті хлопці, ми ті, які копають окопи, ті, які наражаються в першу чергу на небезпеку. Ну і я хочу заспівати пісню, присвячену Віктору Альохіну, моєму земляку з Заставни.
Коли хтось у тилу в заставні мирно спить, та має час завжди на радість та розваги, в цей час війни лихий боронить хтось Бахмут, коли життя та смерть поставлені на ваги. Бо ось заставни тут воює наш земляк, Альохін Віктор є хоробрий славний воїн, боронить він Бахмут у ці зимові дні, і тут у пеклі цім він є по власній волі. Альохіна я знаю, кіборга з Заставни, який тут у Бахмуті воює кожен день, стріляє по рашистах із другої гармати, стріляє по них влучно уранці, в ніч та вдень. І каже командир, усім іде вперед, щоб перекрити шлях, який веде на Бахмут. І Віктор наш земляк виконує наказ, та криє з флангів він четвертий справа сектор. Хоч де запеклий бій, та Віктор у строю, він разом з хлопцями на валі дає опір, бо ж Вагнер перед ним, рашистське Ч В К, і б'ється насмерть тут з рашистами наш Віктор. Альохіна я знаю, кіборга з Заставни, який тут у Бахмуті воює кожен день, стріляє по рашистах із другої гармати, стріляє по них влучно уранці, в ніч та вдень. Коли хтось у тилу в заставні мирно спить, та має час завжди на радість та розваги, цей час війни лихий боронить хтось Бахмут, Коли життя та смерть поставлені на ваги, бо ж ось Заставни тут воює наш земляк, Альохін Віктор є, хоробрий славний воїн, боронить він Бахмут у ці зимові дні, і тут у пеклі цім він є по власній волі. Альохіна я знаю, кіборга з Заставни, який тут у Бахмуті воює кожен день, стріляє по рашистах із другої гармати, стріляє по них влучно уранці, в ніч та вдень, стріляє по рашистах із другої гармати, стріляє по них влучно уранці, в ніч та вдень. Слава Україні! Ми переможемо!